Бійці двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади називають цей прилад очима. Кажуть, в нічний час він дозволяє і ворога побачити, і техніку. Саме тому рятує життя солдатові. Авдіївка, Дебальцеве цим буковинцям доводилось воювати у найгарячіших точках.
Я не знаю, як.
Опісля року служби їх демобілізували і найдорожчим вони вирішили поділитись із бойовими побратимами.
Важливо допомагати, тому що ми знаємо, як там, і знаємо, що потрібно. Передаємо прибор, яким користувалися самі. У нашому підрозділі його не залишали з тієї причини, що підрозділ укомплектований наш достатньо для того, щоб, тобто боєздатність підрозділу ми аж ніяк не погіршили. Це ми віддамо людям, яким він знадобиться більше, ніж нашим. Тому що таких приладів у нас було достатньо.
Така братська підтримка надзвичайно важлива, каже учасник АТО, який знову рушає на передову.
Чим краще ми оснащені, тим більше у співробітника шансів виконати завдання і повернутися додому живим, здоровим. Прилад, що нам передали співробітники двадцять п'ятої бригади, я бачу, може використовуватись в якості приладу для спостереження і особливо приводу для нічного водіння техніки.
Цей прилад слугуватиме ще й оберегом, впевнені вояки.
Дякуючи чернівчанам, дякуючи Оксані Михайлівні Васюк, ми якось так об'єдналися і створили просто ярмарок на вулиці, де, де люди продавали свої речі, де, де ми просто віддавали, ну, направду свої вишиванки старовинні і збирали ці кошти.
Придбавши прилад вартістю сорок дві тисячі гривень, волонтери не зупиняються. Вони дізнаються, чого потребують вояки, і намагаються забезпечити всім необхідним.
Замовляють вже теплі носки, термобілизну обов'язково вже їм потрібно, тому що то, що в них раніше було, вже все і зносило. Замовили камуфляжну форму, прорезину, тому що починаються дожді. Їм потрібна їжа кожен раз. Потребують хлопці також медикаментів, овочів, фруктів.
Є дуже велика потреба, і вона завжди такою залишається, це рації. Тому що рації, вони дуже часто виходять зі строю, потрібно до них акумулятори.
Хочемо, щоб все-таки ці прилади допомагали і е, щоб вже не було цих страшних смертей, щоб нарешті ця війна закінчилася, щоб ми могли їм купувати щось приємне, вже вітаміни просто mm-hmm. після реабілітації, а не такі, такі страшні речі.
Ольга Андрійська, Іван Чижик, Павло Попеску. Місцевий час.